Український безпілотник залетів на територію Естонії під час атаки на російський порт Усть-Луга. В Талліні підкреслюють, що Україна має законне право на самооборону. Про це повідомило Естонське національне телерадіомовлення. Генеральний директор Департаменту поліції безпеки Марго Паллосон розповів, що дрон упав у Естонії вранці двадцять четвертого серпня. Наступного дня на полі знайшли його уламки, а також воронку від вибуху. Постраждалих немає. За словами Паллосона, є підстави вважати, що це був український дрон, спрямований на цілі в Росії. Однак через глушення сигналу джі пі ес та інші засоби радіоелектронної боротьби, які застосували росіяни, він збився з курсу й опинився в естонському повітряному просторі. При цьому наразі немає жодних ознак, що це міг бути російський апарат. Дрон був військового призначення і ніс вибухівка, яка здетонувала. Міністр оборони Ханно Певкур запевнив, що після інциденту було застосовано всі необхідні процедури. Він підкреслив, що поява уламків дрона є наслідком війни, яку веде Росія, тоді як Україна змушена захищатися. Певкур також повідомив, що Естонія закуповує нові радари для відстеження низьколітних об'єктів, що значно посилить оборонні можливості країни, хоча повне покриття поки що під питанням. Паллосон зазначив, що дрон міг потрапити до Естонії як з боку Росії, так і через Латвію. Для з'ясування точних обставин КАПО спільно з прокуратурою розпочали розслідування. Керівник розвідувального центру сил оборони Анс Ківісельг наголосив, що глушіння джі пі ес Росія застосовує для захисту своїх стратегічних об'єктів, а не проти Естонії чи НАТО, тому рівень загрози для країни не змінився.